Національної конференції ринку нерухомості більше немає. Ось так. Давайте її похоронимо. Дивіться, колеги, ми не хочемо робити охвати, я вам чесно кажу. Національна конференція ринку нерухомості дуже розмито. Хто ми тепер? Ми називаємося зараз REALCON, і це Національна рієлторська конференція, колеги. І ми визначились. Ви розумієте? Ця конференція для рієлторів, для агенцій нерухомості, для рієлторів. Нам потрібен наш захід. Нам потрібно, ви знаєте, ви ходите до когось в гості. Я теж ходжу. Але дуже гарно, коли ти можеш запросити в гості когось ще. Це інша річ, так? Деякі люди роблять день відкритих дверей, вони запрошують в компанію. І туди люди, знаєте, приходять, ой, так, так, така компанія, так все гарно, ой, ви тут такі молодці, така сі ар ем-система, так ось це, ось таке відношення до людей. Знаєте, а ви де працюєте? Ой, а ми там, а ми. Поняли? Нікуди запросити людей. І ми зробили, колеги, з вами дійсно крутий івент і достойний. Колеги, де все чітко, і де це конференція рієлторська, наша з вами. Наша з вами. Хай ця конференція, проводимо її ми, але конференції не буде, якщо ви не приїдете сюди. Ви, рієлтори, колеги, це дуже важливо. Ми повинні бути на одному рівні з банками. А де, де це було? Так, а ми знімали відео. Да? Чому рієлтори не на одному рівні з банками? Колеги, нам потрібно зростати наше ставлення, окей? Коли в тебе гарний офіс в Полтаві, як твої дівчата роблять? Ха, ми з ріел-сервісу. Так? Коли там ти в чотирьох країнах, як люди роблять? Вони кажуть, ми the capital, так? Багато золоті ворота, так? Є багато тут людей, колеги. Тож, давайте ми будемо мати дійсно нашу конференцію ріелторську. Ми будемо так зараз прямувати. Я не знаю, коли це зміниться, але ми вирішили відрізати всіх інших людей і визначитись. Це REALCON, Realty Conference, Національна ріелторська конференція. Колеги, давайте поаплодуємо один одному.